Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Господь: усе, що має Отець моє, бо з мого візьме і звістить вам. Все, що має Отець моє. Господь, покинувши небо, прийшов на землю, не прийшов так, як ми, людина, яка приходить у цей світ без нічого. Христос прийшов у цей світ, будучи маленьким дитям, прийшов у повноті Божої присутності, бо каже, все, що має Отець моє, я і Отець одно, засвідчуючи чітко другу особу Божу, який утілився, воплотився, став видимим, став людиною. І не просто, знаєте, став фізично присутній, а став на нашу образ і подобу, став людиною. Маючи всю повноту всієї влади Бога, показує нам Господь, що є дуже важливо, будучи в цьому світі, ми часто, знаєте, не то, що маємо <laughs> якусь велику владу, а навіть трошки себе почуваємо багатшими від інших і вже починається розказувати іншим, де їх місце. Трохи більше має грошей, як сусід, і вже все, нема, не понад мене. Господь учить нас тої смиренності, що скільки, скільки має Ісус Христос, не мав і не буде мати ніхто з людей. І Він, маючи повноту влади, повноту сили, Він залишається смиренним і стриманим. Ми часто, навіть, знаєте, не маючи ніякої сили, впливу, авторитету, чогось іншого, але так беремося, знаєте, кимось управляти, комусь сказати, що він має робити, використовуючи всі можливі впливи. Ну, не раз кажуть, ну я же жінка, ти мусиш мене послухати. Все-таки жінка важніша, як чоловік, а я старший, треба мене слухати, бо я старший. А у мене влада більша, а у мене посада значущіша. І починаємо, ми тут люди починаємося міряти. А Христос говорить слова, ще трохи будете мене бачити, потім не буде мене, потім знову мене будете бачити. І учні такі, чекай.
Ми тут такі серйозні питання вирішуємо, хто важніший, хто головніший. Той каже: Господи, постав мене праворуч себе, а того ліворуч у своїй славі. Ось що людина, маючи в собі якусь хоч щось, вона зразу старається добавити до свого і розказувати всім, які ми є значущі. А Ісус каже чітко: без мене нічого не можете робити. Якщо в нашому серці немає присутності Бога, то все то, що ти маєш, як каже Ісус, заберуть у нього і те, що йому здається, що він ніби має. Бо хто має, тому додасться. А хто не має, заберуть у нього і те, що йому здається, що він ніби має. Задумайтеся над тими цінностями, які ви маєте, які для вас є дуже значущими. Ви їх маєте, чи ви думаєте, що ви їх маєте? Чи то, що ви маєте, буде мати цінність перед Богом? Бо так, як ви себе подаєте людям, ви вже привикли. Та й люди до вас привикли. Знають, які ви є. Але чи ваш той прийом, який ви застосовуєте до людей, до своїх дітей, до своїх батьків, чи цей прийом буде мати значення перед Богом? Перед Богом, який має все. Каже Отець, бо з мого візьме і звістить вам. Бо все Його моє, каже Ісус. Перед Богом, який має все, чи можу я Його здурити? Чи можу я прийти до Нього і показати, дивись, які в мене цінності? Чи можемо ми своїми здобутками, ну не то, що змагатися, ну навіть так просто стати поруч, так? Господи, подивися, що я маю. Це якщо взяти лауреата Нобелівської премії, він стоїть з фотографією, з премією, і дитину, яка закінчила садок. Не школу, не садок.
І мають таку грамоту за закінчення садочку. І вони такі два стоять на фотографії. Той із дипломом лауреата Нобелівської премії за якесь досягнення в науці, а той, що навчився правильно називати свою виховательку по імені. І все. І ще може рахувати до 5. І ці дві фігури є не в порівнянні людини самої успішної, самої святої, з найбільшими здобутками подлуг здобутків Ісуса Христа, який прийшов у цей світ. Бо з мого візьме і звістить вам, каже Ісус, бо все Його моє. Тобто все, що має Отець, є Ісусове. Чи можу я із своїми якимись здобутками стати біля Ісуса і мірятися? Ні. Але чи завжди мої цінності є важними? Ні. І каже Господь річ, яка має людину опам'ятати. Ще трохи, і ви мене більше не побачите. І ви будете плакати, голосити, а світ буде тішитися. З тим, що ви мали, здавало бися, ходили коло Ісуса, бачили, слухали, чули, виділи чуда. Але каже Господь, як я вмру, мене покладуть до гробу, ви будете плакати, голосити, а світ буде радіти. Нарешті, все, подолали Ісуса, ура! Але потім каже, я воскресну. І тоді радості вашої не буде меж. Тоді не будете мене питати, куди йдеш, що. Бо тому що ви переконаєтеся в одну мить у значенню Слова Господнього, у значенню чудес, що робив Господь, у значенню твоїх простих діл, які Господь Бог примножує до Царства Божого. Чи важні людські діла? Важні, навіть найменше, дрібоньке діло, таке малесеньке, яке ми робимо, діло милосердя, але ми робимо це в Бозі, для Бога, заради Бога і в присутності, коли ти маєш Ісуса всередині. Він бере це маленьке діло і примножує. І воно тоді стає вартним для Царства Божого. Бо без Бога нічого не можемо робити.
Ми можемо робити добрі діла, але не буде кому їх примножити. Людина нічого не може зробити таке, що було би дуже цінним у Царстві Небесному. А з Богом це можливо. І тільки з Богом. Тому і каже Ісус: я є дорога, істина і життя. Без мене не можете спастися. Не маємо можливості покаяння, якщо би не Ісус, якби Він не заснував святу тайну покаяння. Не маєте можливості, щоб я жив у вас не тільки словом через вухо, але і тілом. Тіло і кров Христа, причастя. І іменно в такий спосіб ми долучаємося до Бога, Бог живе у нас, ми робимо діла, Бог їх примножує і роблять ті діла гідні в Царстві Божому. Отому і каже, радості вашої не буде меж. Тоді не будете мене питати нічого. Коли зрозумієте, коли побачите, що я воскрес із мертвих, каже Ісус. І коли Христос возноситься на небо, Він потім пришле Духа Святого. Чому не прислав Господь Бог Духа Святого відразу? Вознісся, все дивишся, все вже там, лиш проповідь, тут Дух Святий зійшов. Ні. Господь Бог показує, ми маємо дозріти у Бозі. Ми маємо бути спраглими Божої присутності. Тому Він нам зробив відстань, відстань відсутності. Побудьте самі. Покажіть мені, що я вам потрібний. Покажіть мені, що ви за мною скучаєте. І зіслав Духа Святого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!